Діяти чи зачекати? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант – так, однозначно діяти, але все треба тримати під контролем. І сам процес, і свої емоції, і бажання. Тоді буде чудовий результат. Ваша рішучість, сила волі і ясне уявлення наміченої цілі допоможе досягнути бажаного результату. Другий варіант. Зараз краще зачекати. Ви не готові, немає чіткого плану, да й сил немає. Ви виснажені, тому не варто щось розпочинати. Краще приділити час якісному відпочинку. Наведіть лад в голові і дайте тілу відпочити. Третій варіант. Тут однозначно діяти. Ви все вірно спланували і розрахували. Ви готові до перемоги, тому все пройде на найвищому рівні. Вас очікує причудовий результат. Четвертий варіант. Тут теж відповідь так, треба діяти, але лише після того, як будете володіти повною інформацією. Напролом лізти не треба. І не треба надіятися на допомогу інших. Лише ваша особиста ініціатива, оптимізм і рішучість дасть той результат, який вам потрібен.